На виборчих дільницях ми зустріли і перших осіб району, які дали свій коментар щодо сьогоднішніх виборів. Та Іванович, що ви очікуєте від сьогоднішніх виборів?
Ну, перш за все, я очікую це вибори президента, що воно відбудеться. І друге, що я очікую, це стабільність і спокій в Україні, що врешті ці агресори зупиняться, перестануть говорити, що нема легітимного президента, що буде обраний легітимний президент, який забезпечить порядок, мир і спокій в Україні і європейське, хороше, належне життя кожній людині, яка проживає в Україні.
Сьогодні важливий день для української держави і українського народу. Фактично, те, за що боролися більше 4 місяців Майдан і весь український народ, сьогодні стало реальністю, і якраз результатом цього стали проведення позачергових виборів. Саме тому обов'язок кожного українця, кожного, хто переживає за долю нашої держави, сьогодні проголосувати на позачергових виборах президента України, віддати свій голос за нового керівника нашої, главу нашої держави. І я вважаю, що сьогодні прекрасний день для того, щоб обрати президента. І я думаю, що наша держава після цих виборів буде мати тільки одну дорогу – світле майбутнє, вперед, вгору.
Особливі почуття на сьогоднішніх виборах переповнюють тих, хто голосує вперше, адже вони стали повноправними громадянами своєї держави, і їх голос може стати вирішальним у подальшій долі України.
Так, сьогодні я вперше голосую, і мене переповнюють море позитивних емоцій, оскільки я розумію, що саме сьогодні я виконала свій громадянський обов'язок. Наскільки важливим є мій голос і голос кожного виборця, який сьогодні прийшов на дільницю, оскільки сьогоднішні вибори нам далися великою кров'ю. І я дуже сподіваюся, що кандидат, якого я обрала, виправдає мої сподівання і, зокрема, сподівання всіх виборців, які сьогодні прийшли і проголосували.
Всією сім'єю прийшла на виборчу дільницю родина Бакун із Жовкви. Позаяк їхня дочка Соломія сьогодні теж вперше отримала бюлетень для голосування.
Безумовно, що ми стараємося завжди бути такою сім'єю, яка є показовою. І дітей виховуємо в такому найкращому християнському духовному стилі. І ми завжди стараємося ходити сім'єю, завжди і кругом. Ну і безумовно, що на голосування перший раз ми, на голосування нашої дочки ми також прийшли разом з нею.
Україну я хочу бачити європейською щасливою державою, сильною, яка не боїться труднощів, і такою, щоб люди всі були духовні, духовно збагачені, і щоб Ну, ми жили всі щасливо.
Для читачів часопису «Відродження» Євген Вегера.